176 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі минулої доби. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку фронту. Там сили оборони відбили 56 штурмів противника. Росіяни просуваються на Новопавлівському відтинку. Українські військові зупинили там 37 ворожих атак. Тривають важкі бої в районі Куп'янську. Наступають росіяни і на Харківщині. Головні вектори наступу – Куп'янськ та Вовчанськ. Загалом там зафіксовано 7 ворожих атак. І далі розпитаю про бої в районі Борової у Микола Волохова, командира групи «TERRA» у складі 3-го армійського корпусу. Пане Миколо, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Поки ми будемо говорити про ситуацію на Харківщині, я вас, шановні глядачі, закликаю звернути увагу зараз на екран. Ви побачите QR-код. Під ним є номер картки. Ми проводимо традиційний збір, аби посилити підрозділ «TERRA» для знищення росіян, ефективного знищення росіян. Пане Миколо, розкажіть, на що збираємо.
Залюбки розповім, друзі. Дивіться, на війні воно як змінюється постійна ситуація. Чимось це схоже на зміну погоди при зміні пори року. І ті дрони, які вчора ще могли виконувати бойові завдання, давайте буду показувати. От, наприклад, такий чудовий 7-дюймовий дрон з кумулятивним боєприпасом, легеньким, щоб можна було долетіти до якогось БМП, яке швиденько тікає, його вразити. Але щоб його вразити, треба попасти. А проблема наша полягає в наступному. Дрони морально застарівають, як комп'ютери, як телефони, як все морально застаріває. І оскільки ми не маємо можливості цей дрон викинути і сказати, він уже не підходить, то ми його модифікуємо. А модифікуємо ми його компонентами, які купуємо за ті кошти, які ви донатите. Тому я, друзі, до вас звертаюся, задонатьте на компоненти. Що це розповім? Іноді це зміна антен, бо ворог глушить ті частоти, на яких ми літаємо. Іноді це зміна камер, тому що ті тепловізійні камери, які є, не справляються проти тепловізійних накидок, і ми маємо щось вигадувати. Іноді це інфрачервоні ліхтарі, щоб освітлювати вночі і можна було літати з нічними камерами. І оці компоненти ми купуємо, ставимо на ті дрони, які вже є, і цей дрон знову починає попадати, долітати до цілі і виконувати своє бойове завдання. Тому от таким чином ви, доклавши свої 50, 100, 200 гривень, хто скільки може, друзі, я знаю, що зараз у всіх важка фінансова ситуація, ви зробите так, щоб оцей дрон долетів. А коли цей дрон долітає, то окупант не доходить до наших позицій, техніка не доїжджає, відповідно, не відбувається піхотний ближній бій, і, відповідно, роботи спілкуються з ними, а не люди. І ми таким чином мінімалізуємо втрати. Тому, друзі, донатьте на знищення ворога, донатьте на те, щоб дрони долітали, і донатьте на те, щоб вони доходили до нашої піхоти, не вступали з ними в бій, і, відповідно, не було ризиків втрати життя.
І від себе додам, що лишилося 180 тисяч, аби закрити цей збір, і буде 100 FPV дронів у групи «TERRA». Це значить, що множимо і множимо кількість російських загарбників, які зникнуть на нашій території. Їх буде знищено. Тому доєднуйтеся активно. Зробимо сьогодні добру справу разом.
для цього підрозділу, який ви добре знаєте, ви їхні video постійно бачите, як вони нищать росіян. Тож доєднуйтеся. Пане Миколо, які цілі завдяки цим дронам змогли вже знищити останнім часом?
Звичайно, різноманітні. Знаєте, цими дронами ми знищили фактично всю номенклатуру озброєння і техніки, яка є у окупантів. І укріпрайони знищували. У нас був такий проект колись, разом з вами ми це робили, друзі. І я нагадаю тим, хто тоді скидався на ці дрони, ми зробили великі дрони, на жаль, під рукою зараз він не лежить, великі дрони, які 5 кілограм боєприпасів несли. До речі, оце менше кілограма боєприпас важить, 900 грам, а то цілих 5 кілограм, і ми використовували їх для знищення бліндажів. Бліндаж важко знищити. От їх, як тільки що ви на video бачили, всередині вивертало тільки разів 5 сильніше. Із таких цілей цікавих реактивні системи залпового вогню дуже класно вибухають, коли в них попадаєш, якщо там є касета, особливо з зарядом, то він вибухає фактично як салют. Купу різної піхоти, купу різної техніки, в тому числі екзотичної, вдавалося вполювати техніки, яку Північна Корея постачала, було кілька екземплярів підтверджених впольованих. Вогнеметні реактивні системи – це такі величезні ракети, всередині яких знаходиться термобарична суміш, і коли вона прилітає, вона створює об'ємний вибух. Жахлива зброя, від неї не можна сховатися ні в бліндажі, ніде, оскільки через перепад тиску вона руйнує кровоносну систему людини. І дуже важливо такі системи знищувати до того, як вони пристріляються і в щось попадуть. Ну і, звичайно, артилерія. От як зараз ви бачите, артилерія ховається, артилерія закопується, і дуже важливо робити це до того, про те, що я казав, що задача цих дронів, я в ній бачу основну задачу, це зробити так, щоб вони не доходили до піхоти. Дрон камікадзе – це не камікадзе Другої світової, там, де людина йде в один кінець, це всього лиш техніка, яку можна купити за гроші. Гроші можна заробити, а людське життя відновити неможливо. Тому основна задача – це зробити так і вразити всі ті цілі, які в першу чергу є загрозою нашій піхоті, яка знаходиться на передових позиціях в окопах. Насправді в жахливих умовах, важких умовах. А, до речі, це, бачите, люди сховалися в термонакидки, в пакети такі, вони не пропускають тепло, їх ніби як не видно, але насправді видно, тому що ми змінюємо постійно камери такі, які будуть бачити їх при будь-яких умовах. Тому, друзі, оцей QR-код і оцей номер картки, який внизу, це ваша добра воля доєднатися до того, що ви бачите на камері. Це завжди спільний результат пілотів, які це роблять, які керують дронів, і логістики, в якій ви можете прийняти участь. Тій логістиці, яка купить ці деталі, поставить на дрони. Хлопці в майстернях. Ми організували самостійно майстерні, ми ні від кого не залежимо, на фронті прямо крутимо. І ми прямо в ніч, буває, їх перекручуємо з вашими деталями і робимо так, щоб всі ці дрони долітали. А у росіян, на жаль, системи РЕБ сильні, і вони, на жаль, не слабкі, вони модифікують постійно шляхи протидії нам, і тільки от таким чином ми можемо разом протиставляти цьому щось таке, щоб воно працювало.
Шановні глядачі, не знижуйте активність. Лишилося 100 тисяч зібрати. Я в нас вірю. А зробимо сьогодні добру справу, такий подарунок для всім відомої групи «TERRA», яка входить до складу, колись входила 3-ї штурмової бригади, потім цей підрозділ розрісся до 3-го армійського корпусу. Ви знаєте, ви бачили результативність їхньої роботи. Долучайтеся до цієї битви із росіянами своїми донатами. Пане Миколо, як оцінюєте інтенсивність атак росіян на вашій ділянці? Яку вони тактику застосовують і чи вдаються або готуються до механізованих штурмів?
Залюбки розповім. Настала осінь, і війна дуже залежна від пори року, від погоди, від того, що відбувається, чи є листя на деревах, так звана зеленка, чи можна там приховатися, чи заливає бліндажі, чи не заливає бліндажі, який тип ґрунту, різний тип ґрунту по-різному реагує на воду. Чорноземи, наприклад, коли чорнозем розмиває, а більша територія України – це все-таки чорноземисті ґрунти, наші родючі, і ці ґрунти, вони перетворюються на таке в'язке болото, яке налипає просто по кілограму, по два на черевики, і дуже важко переміщувати. В тому числі це проблема для техніки. Техніка буде грузнути, і зараз відбувається цей перехід, і відповідно змінюється тактика ворога. Все ще вони застосовують те, чим воювали умовно на минулому тижні, але уже стає холодніше і вже починають іти дощі, і тому ми передбачаємо зараз певним чином суттєве зниження ефективності. А за минулий тиждень ми ведемо статистику в зоні відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади, яка стоїть, скажімо так, в центрі нашої, ну, умовно так, не буду точно казати позиції, але в центрі нашої фігури оборонної з 3-го армійського корпусу, то там інтенсивність штурмів знизилася відсотків, мабуть, на 15-20. Ми це співвідносимо з тим, що ворог думає над іншими тактиками, тому що ту, яку вони зараз реалізовують малими групами, те, що ви бачили на video, коли люди в пакетах ідуть, тому що думають, що їх не буде видно вночі, вони накопичаться, у них не виходить її реалізувати, тому вони щось думають, як це перебудовувати, або перекидають сили на ті напрямки, де у них буде виходити краще. Я ще раз скажу те, що я, мабуть, кажу постійно на ефірах. Вони шукають слабке місце і хочуть його прорвати. Якщо їм надати таке місце, то, відповідно, не буде активності. Ставку зараз робимо на те, щоб затягнути максимально до того, як зійде з дерев зеленка. Не буде можливості ховатися, буде важче їм накопичуватися, і ставку робимо на те, що ґрунти стануть для них більш агресивними, це все перетвориться в болота, в кашу, і оця їхня ідея реалізуватися технікою. Так, у них є техніка, ми знаємо, вона накопичена, і вони чекають команди, де її застосувати. Якщо ми витягнемо достатньо часу і дотягнемо до того, щоб зеленка цю техніку не маскувала, а світловий день був якомога менший і ґрунти були розмиті, то я вважаю, що вони і не зможуть цього зробити. Тому, друзі, Надзвичайно важливо зараз триматися. На фронті, з одного боку, коли наступає зима, стає набагато важче, фізично, морально, по-різному. Але з іншого боку, для реалізації наступальних дій це теж набагато гірші умови. Оскільки ми зараз знаходимося в обороні, то, відповідно, нам це буде на руку. Підтримуйте всіх, хто у вас на фронті, телефонуйте їм обов'язково, кажіть якісь слова, кажіть, що ви в них вірите, надсилайте їм щось солодке. Дуже гарно шоколад допомагає взимку якось покращити настрій. Ну, ще не зима, звичайно, але вона скоро буде. І, друзі, я вірю, що ми отак разом з вами, в тому числі завдяки тому, що ви донатите за оцим QR-кодом і цим номером картки, ми купуємо запчастини на оці от FPV-дрони. І ці FPV-дрони, як ви бачите на video, роблять свою роботу. Якщо хтось хоче переконатися, зайдіть на групу в Телеграмі TerraOps або Третій армійський корпус і подивіться, там є більш розвернуто, як воно це все працює, щоб ви знали, в що ви інвестуєте. І я гадаю, що ми так дотримаємося до того періоду, коли їхня техніка фізично не зможе просто їхати вперед.
Ніщо, напевно, так не покращує ваш настрій, як уражені цілі ворожі російського війська і донати такі наповнені позитивом, теплом і розумінням, що цивільні підтримують своє військо. Тож ще раз нагадую, QR-код і номер картки під ним. Долучайтеся до цього збору. Сьогодні маємо можливість зробити великий подарунок, закритий збір для групи «TERRA». Пане Миколо, що відбувається в районі Борівської, Андріївки та Загризового? Тому що на мапі Deep State бачимо незначно, але поширюється сіра зона.
Знаєте, тут треба пояснити, як це все працює, ця вся військова механіка. Є бої, які відбуваються за, скажімо так, якісь позиції, за які варто стояти до кінця. Причина в цьому не тому, що там якась ділянка землі більш цінна за іншу, або там якесь місто більш цінне за іншу. Причина в його, скажімо так, тактичній цінності. Іноді втрати деяких позицій призводять до більш значущих втрат, і ми вибираємо між тим, ми будемо утримувати цю позицію до кінця і втратимо тут певну кількість людей і військового ресурсу. Але якщо ми цього не зробимо, то ми втратимо на наступні значно більше. Це дуже важкі вибори, які доводиться командирам приймати. Але, на жаль, це така математика війни. І іноді буває отак, а іноді буває навпаки, що певні позиції, вони не мають такої цінності, і їх можна віддавати для подальшого відбиття. І ми так неодноразово робили. Наприклад, на Херсоні, коли це все тільки починалося, то прямо отак відійшли з позиції, щоб туди зайшли росіяни, тому що вона була погано окопана, і потім артилерією знищили дуже велику кількість піхоти і техніки. Тому є такі оперативні штуки, Карта Deep State дуже це непогано відображає, дуже оперативно. Насправді ми іноді самі дивимося, що там у сусідів відбувається, і там воно з'являється раніше трошечки, ніж ми це дізнаємося по доповідям. Тому, друзі, не треба, скажімо так, негативних емоцій відчувати з цього приводу. Так, звичайно, завжди погано, коли вони рухаються вперед, але іноді це оперативно необхідно, і ми від цього отримаємо більше. Я не можу вам більше сказати конкретно, де ми там відійшли або щось таке, бо ця інформація може бути ворогом використана. Але, друзі, іноді зміститися з якоїсь посадки, дати їм туди зайти, там їх розфігачити і потім зайти назад – це тактика, яку ми реалізуємо. Так, на жаль, у нас менше ресурсів, тому ми не можемо і ми не хочемо насправді упиратися на смерть і втрачати людей за ті позиції, за які це не має сенсу робити.
Пане Миколо, я хочу вам подякувати за чесність і реальну ситуацію на фронті потрібно знати, але, звісно, що без нюансів, які можуть бути корисними для ворога інформаційно. Як фахівця, я хочу вас розпитати за дрони-перехоплювачі і кіл-зони, такі зони сірі, які утворюються завдяки дронам. І от ці 100 FPV-дронів, які ви хочете придбати, я, от, бачите, обмовилася, можете придбати, я сподіваюся, закриємо збір і придбаєте. От, вони можуть утворити ці кіл-зони, і чим вони для вас важливі, щоб з боку сил оборони були ці кіл-зони?
Ну, знаєте, будь-яка будівля, будь-який пляж із піску складається з маленьких піщинок. І оці ваші донати, ці дрони, які ми переобладнаємо, це ці цеглинки, з яких складається ця стіна, як її називають в Збройних силах сухопутці, стіна із дронів. Ми її називаємо кілзона. Коли ми були під Бахмутом і FPV-технології тільки з'являлися, командир тоді третьої бригади, а зараз третього армійського корпусу Андрій Білецький цю концепцію придумав. І тоді у нас не було достатньо дронів, і це виглядало, може, навіть трошечки, ну, знаєте, от було б класно, якби у нас там було там 1000 танків, але їх немає, що про це говорити. Але змогли забезпечити достатню кількість, і зараз ми реалізуємо цю концепцію. Полягає вона в наступному, що дрони – це те, про те, що я казав на початку ефіру, дрони мають замінити людей і створити таку зону, через яку не може пройти ніщо. Ні ворожа техніка, ні ворожа піхота. Вона не може підійти до наших позицій, де знаходяться люди. Тому що все-таки без людей війна не може воюватися, і ці позиції треба утримувати. І в тому числі про те, що ви зараз сказали, До цієї концепції додається перехоплення ворожих дронів в повітрі. Тобто ця кілзона, вона це не там, де літають наші дрони і літають їхні дрони і дивляться на один одного. Це та зона, де не ходить їхня піхота, де не їздить їхня техніка, де не відбувається їхня логістика, де не відбувається їхня фортифікація і де не літають їхні дрони, бо їх збивають наші дрони. Надзвичайно важливо так робити. Це пов'язано не стільки з самою технікою, насправді. Так, дрони дуже важливі, самі засоби, так, як це як важливий автомат, важливі набої в ньому, але більш важливий стрілок і на певному рівні ще більш важливі ті люди, які командують цим стрілком і кажуть йому, на яку позицію зайти, як це все зробити. Тому у нас ми дотримуємося концепції синергії. Цю концепцію у нас постійно просувають на нарадах. Андрій Білецький постійно нам каже: хлопці, давайте як оркестр грати, не так, що там десь гітара грає, десь барабани, хтось там свою партію. Давайте це робити як оркестр разом, давайте планувати, спілкуватися буде секція планування з операторами дронів, ті будуть розповідати їм, як це краще робити, щоб це було ефективно. Будуть зважати на їхні думки, на те, як вони вважають, це треба робити. Це дуже важливо спілкуватися постійно. І таким чином ця наша стіна з дронів, операторів дронів, відділу планування, відділу оперативного керування, відділу зв'язку, вона буде виглядати як стіна. І ви зараз можете задонатити. Це не буде стіною, це буде цеглинкою в цій стіні. Цеглинкою буде отакий, наприклад, чудовий дрон на оптоволокні, який долетить при будь-яких умовах. Тут 35 кілометрів оптоволоконної катушки, навіть якщо весь зв'язок буде потушений, то цей дрон долетить. Тому от таким чином ми будуємо цю стіну, в тому числі розповідаючи вам про це все, щоб ви розуміли, як це працює, і доєднувалися до цього, як можете.
Пане Миколо, маю для вас гарну новину. Розбивайте банку. Я дуже вдячна всім українцям, нашим глядачам, які сьогодні доєдналися до цього збору, за те, що відчуваєш оце тепло в душі, що підтримує цивільні, підтримують наше військо. І дякую вам, що ви нас бороните, пане Миколо, і знаходите час для спілкування. Це був Микола Волохов, командир групи «TERRA» у складі 3-го армійського корпусу.